Прийшли готувати нашу малинку до зими. Будемо обрізати її.
Як то робити?
Як? От дивись.
До якої висоти її треба, от, щоб зберегти?
Та ще висота, чи почекай висота. Бач, то треба старі перше вирізати, вони навіть обломуються, котре не обломується,
Всі старі.
то треба обрізати.
То покажіть, яке то старе.
Старе отаке, що воно вже відродило, бачиш?
Ось це старе, а оці, то видно, вони молоді.
Так. Так, зелененьке, молоденьке, ще листячко мають.
Ага. Старі вирізаємо.
Можна і навесні обрізати, з раної весни. Ну, не знаю, як навесні в нас буде, що куди і до чого. Я обрізаю так до висоти пояса. Я низенька, так що орієнтуйтеся. Так, можна трішки нижче. Вона розростеться, о, і отак от обрізаю.
То то ви взагалі до коліна даєте.
Ну, та я трошки нижче, так, то я так вже.
Угу. І що треба потім робити?
Ну, то.
Треба її щось ще зверху чимось притруш.
Можна трішки розрихлити, можна дати попелу трішки, компосту під неї, щоб воно там вже впитувалося, аби вона навесні вже мала силоньку рости гарненько.
Угу.
І буде, буде гарний урожай.
Які, бачите, які бабці гарні рукавички я в Аврорі взяла. Красота.
Так, так, так.
<laughs>
Я, я весь час забуваю, що ця малина не колюча, бо в нас, у нас так.
Та, вона то є та гібридна така, виведений вже сорт, бо в нас є звичайна, а то вже така більш виведена, грубі плоди.
Угу.
І так бабця обрізає.
Так, ремонтантна.
О, ремонтантна. <laughs> Я ж то не знаю тих ваших бабцю термінів. Буду знати тепер.
О, бачиш, ці сухенькі геть вирізаємо, щоб воно не заважало. О, маю диво інструмент маю такий, що і зусиль не треба.
І по, по коліну. По коліну.
Так, до коліна. До коліна, хто хоче до пояса, хто любить вище.
І нічого підгортати, нічого не треба.
Хто має шпалери, то можна, у нас під парканом, то можна так само підв'язати і вище, щоб вона більше урожай тоді дає. Але і так достатньо. Вона встигає вирости і давати гарні такі ягідки. Так, добре, добре зберігаються вони, добре транспортуються. На цей, о. Все, нічого не лишати. Вже як ви обрізаєте, то все обрізати.
Ось так. Ось так працюємо, потрошки обрізаємо, готуємося.
Готуємося до зими. Все, що можна.
І рослинки готуються, і ми.
Так, і ми готуємося. Все, що можна зробити тепер, то ще можна, то робимо тепер. Бо весни, весни тепер дуже пізні бувають. То буває мокро, холодно, неохота йти. Знаєте, як ну, в хаті ще тепло. І через то воно е, не, не дуже охота. А тепер ми ще по інерції ще щось хочемо робити. <laughs> Дай Боже вам здоров'ячка до праценьки. Все, що